За контрабанду наркотиків тюремне ув'язнення. Співробітники СБУ затримали торговця наркотиками з Івано-Франківська. Ще у минулому році чоловік отримав можливість замовити партію субутексу. Заборонений товар йому доставили з-за кордону.
Через громадянина, який проживає у Франції, він придбав ці пігулки. Далі вони були переправлені в Україну через міжнародні поштові перевезення. Водій не був обізнаний через те, що у посилці серед інших продуктів приховані нарковмісні таблетки. І ці 350 таблеток субутекс він частково реалізував, розділивши їх на частини або продавши такими дрібногуртовими партіями.
За виручені кошти контрабандист отримав ще 630 таблеток. Наркотичні засоби та гроші, отримані від їх реалізації, співробітники СБУ знайшли під час обшуку громадських приміщень та помешкання чоловіка. Вердикт порушнику виніс суд.
Івано-Франківським міським судом його засуджено на термін позбавлення волі 3 роки за частиною 2 статті 305 та частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це є контрабанда наркотиків та незаконний збут наркотиків. Окрім того, конфісковано предмет контрабанди та конфісковано майно.
Контрабандист діяв не самостійно. Матеріали щодо його спільників виділені в окреме провадження, яке вже вивчає суд.